Не знаю, як показати. Метрів 8 звідси. Ой, я навіть не бачу. Там за гілочкою. О! Он дятел видовбав дирочку. І не знаю, чи буде видно, мене руки трусяться, бо дуже високо. Там літають бджоли. Бджоли, дикі бджоли. Я стільки їх розвів, що навіть в дубах селяться бджоли. Льот дуже гарний. Отаке. Не знаю, чи буде видно, як прилітають, але летять, відлітають дуже гарно. Як в нормальному великому вулику. Отакий льоток. Там мене хтось запитував, він повернутий на північ. Прилітають, відлітають дуже шикарно, а гудуть. Я зараз помовчу, може буде чути. Навряд чи. Навряд чи буде чути, але летять дуже гарно. У нас старі діди на них колись казали слєпотні або слєпіта. Це бджоли, які селяться в дуплах, в дубах. Дуже гарний літ. Шикарний і гудуть. Отаке. Тут недалеко в мене є колоди. Я в тому році вже знаходив це дерево. Я хотів, а там знайшов дупло, ось дупло. Тут є, чуть нижче. Отаке. І я хотів тут вирізати довж і зробити довж. І щоб тут селилися бджоли. А це я проходив поміж ним. Побачив літ. Я на таку штуку увагу звертаю. І он зараз може буде видно, як летять. Не знаю, воно не видно. І летять, і прилітають туди-сюди. Ну, рій гарний, шикарний. Ну і слава Богу, хай живуть. Ну високовато. Метрів 8, може 10. Отаке. Отака штука.